Доброго часу моїм глядачам. До вашої уваги отакий дуже цікавий і старинний виріб з кості, з цільної кості. Слонова, я думаю, що слонова кість з клеймом. Таке клеймо. Все повністю оригінально. Окімоно вже дуже древнє. Бачите, є які сліди часу. На розмір воно невелике, вміщається в ладонь. Такий цікавий японець з трубкою і з рибою в руках. Бачите, є які сліди часу на ньому. Фігура вже має більше 100 років тут точно. Дуже-дуже цікаво. Старий японець. Я так зрозумів, що це є мудрець. Підставка, я не знаю, чи вона з того часу. Можливо, підставка вже була зроблена для нього пізніше, скоріш за все. Але бачите, сліди є, сліди древності є по всій фігурі. Так, з ним акуратно, обережно. Всім дякую за перегляд, до побачення.